Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі двадцять восьмого березня сьогодні. І це мій корисний сніданок. Продовжую вживати вітаміни. Ось це покатилось вітамін Д, приєдналась к вітаміну С. І це магній. Ось таке я зараз вживу. З'їм, коротше. Так, і на сніданок у мене буде омега три з к'ю десять. Нагадую, к'ю десять, щоб обличчя було гарне. Так, а то зайву вагу скидаєте, а саме перше обличчя обвісає, так? Тому раджу к'ю десять. Але ж раджу е, завжди з фахівцями радитись. Так. І я мумійо очищене буду вживати. Це дуже гарний мінерал, наповнює організм мінералами. І ввечері гліцисет. Ввечері, щоб гарно спалось, так? Щоб мозги гарно працювали і щоб не нервувати. Гліцисет, так. Самим, самолікування шкодить вашому здоров'ю. <laughs> Так, так що обов'язково потрібно радитись з лікарями. Все. А, ні, не все. Макарони буду сьогодні їсти. Макарони з авокадо. А макарони з такими чудовими креветками. Це вчорашня страва. Чому, чому не з'їли вчора? Вчора. Угу. Тому що макарони не, не дуже гарні на смак. Зараз я вам. М-м, а сьогодні нічого. Вчора були, були не, несмачні. Таке буває. Добре. І я продовжую ще вживати такі... Я б вже це наїлась, але ж потрібно ще зелень їсти, так? І для печінки щось. А для печінки таке чудово, чудово. Можна було окремо з'їсти, і це було б чудово. Але ж, але ж я їм за порадою інших е, в смузі, бо додаю ще салат кале, кале, кале. Ну і назва, так? Все добре. Кефір сто п'ятдесят і сто мілілітрів води. Все. Це я перекручу. А, ні, не все. І ще я від себе додала ягоди замороженої аронії. Чорноплідна рябина. Так, ось це я перекручу, а зараз буду снідати. Страва смачна була. Могла б бути смачнішою, якщо б я макарони не купувала дешеві, так, по скидки. По скидки продають щось застаріле або несмачне, це вже точно. Так що це вже в прошлому, так, я їх вже з'їла. Напій. Вживаю вже третій день, щоб печінка була нежирна, так, бо печінці потрібно допомагати. Так. І така велика чашка. Це я вип'ю, це корисно і смачно. А ще хочу щось я дуже цікаве вам розповісти. До речі, я ж сюди додавала чорноплідну рябину, так? Ви ж пам'ятаєте, бо почала її вживати, бо вспомнила, що в неї, в цієї рябині вітаміни групи Б. Так. Але ж там не дуже їх. І, ні, їх багато, але ж я ж не буду багато вживати рябіни, бо всі знають, що вона, що вона робить? Кров згущує. Тому все в міру. А сьогодні я ось виставила таку красоту, да? Ну, я ж конфети не вживаю, то а мед – це моя слабкість. Так. І зробимо супер-супер страву, і це буде і вітаміни, і мінерали, і вітаміни групи Б. Бо дуже-дуже багато вітамінів у цій страві буде. А з чого ми будемо робити? З меда і з соснового пилку. Так. У мене соснового пилку. О, неправильно зробила. Нуль з'явився, тоді ставимо сімдесят шість грамів. Це дуже багато. Я возьму, мабуть, п'ятнадцять грамів. Так. І перемішаю з медом. Мед потрібно брати гарний, натуральний мед. Любий. Е, краще, зараз я скажу, який краще. Ось це акація, так? Це дуже гарний мед. Але ж у рідкому меді гарно розмішується пилок, але ж він відстоюється і виходить, що він зверху. То краще з іншим. Як би вам важко не було розмішувати, але ж краще з іншим. Ось цей такий маслянистий твердий мед. З ним дуже гарно буде. Але ж у мене є ось такий мед. Це дуже-дуже, я його вперше в цьому році вживала. Вересковий, вересковий. Так, вереск, вересковий мед. Так, зараз спробую показати. Відео обірвалось, я на чим там зупинилась? Вересковий мед, так, дуже-дуже корисний. У кого жовчокам'яна хвороба, тому дуже потрібно шукати цей мед і лікуватись. А ми сьогодні не про це розмовляємо. Вересковий мед ось такий. Він як желе, а коли починаєш мішати, він рідкий стає. Це дуже така потрібна нам сьогодні його властивість така потрібна. Це мед навіть не написано який, <laughs> квітковий, так? Але ж написано, що не підігріваний. Так, його не підігрівали. Це дуже-дуже е, гарно, бо мед не любить високу температуру. Так. І це, скоріше всього, рапсовий мед. Такий маслянистий. Так, зараз я ще викладу цей мед і будемо додавати пилок. Додала по п'ятнадцять грамів пилку. Дуже багато. Так. І одразу хочу сказати, нагадати, якщо вам кажуть, візьміть чогось один до одного, змішайте, або один до двох, ви завжди запитуйте, вага чи об'єм. Це дуже-дуже важливо. І не потрібно дуже таке міцне робити. Так, тому я ось так, сто п'ятнадцять грамів пилку і чотириста п'ятдесят грамів меду. А тут банка була вже почата, а тут меда, ну, мабуть, чотириста грамів. Ось, спробую перемішати.
Цей мед дійсно дуже легко переміш-, перемішується. Одна хвилинка і готово. Цей трошки повозилась. Але ж нічого, яка страва вийшла, яка смакота. Так, і вітаміни групи Б є у пилку сосновому. І вітаміни Е, мінерали, цинк, все, що потрібно, так? Магній. І ще багато-багато чого, навіть вітамін Д. Так що мені ка-, якраз після чищення лімфи це потрібно. Е, мені і ще комусь обов'язково потрібно, так. Зараз перекладу до баночок і ще щось нагадаю. Ось так переклала до баночок. Е, в холодильник ставити не потрібно. Вранці натщесерце чайну ложку, можна велику. Хто вперше, можна трошки менше. А хто вже таке спробував, можна велику чайну ложку з'їдати. Але ж як з'їдати? Смакувати обов'язково тримати в роті, щоб виділялась слина, і тоді тільки ковтати. Так. І через п'ятнадцять хвилин тільки запити тепленькою водою. Все. Будете здорові, здорові. І ще, і ще не все. Для жіночок, хто хоче бути гарними, зробіть собі таку смакоту. Так. Це ж їстівна косметика. Ви не знали? Ось цю страву називають їстівна косметика. Так. І це дійсно. Все? Ходіть здорові. Побачимось, па-па.